Вишиті рушники з усіх районів Вінниччини представили на виставці у центрі народної творчості. Серед двадцяти п'яти оберегів, які є в експозиції, обрали один найкращий. Детальніше про це у сюжеті далі.
На нашій виставці представлено двадцять п'ять рушників. Кожний район використав свої символи, підібрав унікальну кольорову гаму ниток, унікальні візерунки, використав мережку.
Найкращим на виставці визнано оберіг Крижополя. На цьому рушнику найбільше символів, притаманних Подільському краю. Наприклад, цей орнамент називається «Засіяне поле». Це символ родючості та достатку. А це дерево життя.
Там вся сім'я вишиває, вони знаються на традиціях, вони володіють багатьма видами техніки ручної вишивки. Ну і сьогодні, звісно, цей рушник є центром експозиції нашої виставки. Він просто унікальний і неповторний. Вирізняється взагалі своїм і малюнком, і технікою вишивання. Це Могилів-Подільський район. Саме він представив от такий квітковий орнамент, вишитий гладдю. Важко зараз сказати, скільки всього вишивальниць. Їх, мабуть, дуже-дуже багато, але провідних з них це можна сміливо сказати, що десь вісімсот.
Виставка триватиме до тридцятого вересня. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».